укр твіч — дивне і загадкове місце в інтернеті, про яке багато з вас, мабуть, навіть і не здогадуються. Що ж воно таке, хто там мешкає і яких істот ви можете зустріти там? Twitch – це платформа, де люди виходять у прямі ефіри, грають у ігри, спілкуються, співають, жартують. Це живе спілкування з глядачами без монтажу і сценарію. А укр твіч – це величезна спільнота українських стрімерів. Тут ви знайдете тисячі людей, кожен зі своїм стилем, атмосферою і гумором. Від геймерів і музикантів до тих, хто просто влаштовує лампові вечори для своїх глядачів. Але серед цього потоку легко загубитися. Як же все це встигати, як обрати собі свого стрімера? Для цього і є цей канал на Ютубі. Ми команда, яка майже щодня відбирає найяскравіші, найсмішніші та найцікавіші моменти з Укртвіча і збирає їх у зручні нарізки спеціально для вас. Ми показуємо вам все найкраще, що ви могли пропустити або щоб ви могли відкрити для себе нових авторів, зрозуміти атмосферу і просто весело провести час. укр твіч – це світ, який варто побачити, і з нами ви зробите це швидко і легко. Підписуйтесь на наш канал і пориньте у дивний, смішний і шалений всесвіт українського твічу.